Привіт! Мене звати Соломійка, мені десять років, і одна з моїх найбільших мрій, щоб моя собака гуляла вільно і нам ніхто не заважав. Коли я гуляю зі своєю собакою, я не завжди маю місце, де я це можу зробити безпечно як і для мене, так і для моєї собаки. Наявні спеціально відведені території – це не то місце, де мені з моєю собакою комфортно. Кошти з громадського бюджету допоможуть нам переобладнати майданчик за європейським зразком. Майданчик буде вільний для відвідування, а також обладнаний зручностями для людей з інвалідністю. Проект передбачає спеціальні кінологічні тренажери для собак. Майбутнє місце для знайомства кожного. Підтримайте, будь ласка, проєкт номер двадцять два. Дякую.